Е, да, і ось стосовно психосоматики також хочу ще додати. Е, на початку, я пам'ятаю, коли в мене тільки-но почали пробуж-, про-, пробуджуватися екстрасенсорні здібності, в мене психосоматика просто зашкалювала настільки, що я кожен день проживала щось, кожен день в мене щось починало боліти, і я починала розкопувати, що це, що це мені каже, для чого це мені. По-перше, в екстрасенсорних людей ем, тіло розмовляє із вами, і тіло може е, додатково давати вам інформацію, як така таблиця знань, додатково давати вам інформацію про те, на куди вам треба звернути увагу. Тобто це просто підказки тіла. І друге, що ще хотіла сказати? Ну, коротше, так вас вчать, і це поступово також пройде, коли ви пройдете багато своїх навчань, своїх уроків, і вже мало чого буде вам